Чи справді Білорусь могла домовитись з Іраном щодо виробництва шахедів?
Розмова про це була, а от домовленостей чітких я не бачу, бо перевернуте в колесо фортуни. Скоріш за все, порозмовляли, але ні до чого не домовилися.
Чи вдасться Україні суттєво зменшити держборг до кінця війни?
Суттєво ні. Трохи якось так, але суттєво ні.
Чи будуть дієвими заклики С Ш А до Росії щодо повернення депортованих українських дітей?
Як би хто там не закликав терористів, це питання полишається у підвішеному стані.
Чи стануть регулярними атаки українських безпілотників на Москву?
М, так, і не тільки на Москву, бо це питання вже дивилися, і там летіти дійсно буде набагато частіше, ніж до того. Коротше, спокою не буде.
Чи буде дієвою підготовка окупантів до українського контрнаступу в Маріуполі?
Вона, ця підготовка суттєво, да, уповільнює наші військові просування та можливості, але вона все одно не є такою зверхдосконалою, або, я не знаю, якоюсь такою, щоб це їх вберегло. Тобто так, це уповільнить, це буде важче, але це не, не, не збереже їх.
Навіщо окупанти регулярно обстрілюють Харків?
Здебільшого це пов'язано з тим, що хтось із місцевих наводить, ну, на, на, наводить, де знаходяться військові або техніка. Цей день настав. Друзі, ми розпочинаємо наш великий шлях у вивченні таро. Мій перший офіційний курс таро запущено. На вас чекають три блоки та майже двадцять відео, практичні навички з використання таро, розуміння карт та їх комбінацій, розбір конкретних розкладів та багато іншого. Вас точно порадують адекватність та простота подачі інформації. А по завершенню ви отримаєте сертифікат, який стане вашим ключем для подальшого вивчення мистецтва таро. Якщо ви давно цікавилися тарологією, але не розуміли, з чого почати навчання, це ваш шанс. До зустрічі на курсі.
Чи понесуть покарання росіяни, які здійснили обстріли Кривого Рогу, Харкова та низки інших українських міст останніми днями?
Хтось не доживе до якогось покарання, але е, покарання буде.
Чи мають якесь підґрунтя чергові ядерні прогнози Дмитра Медведєва?
Це підґрунтя називається Дімкіна білка. А, от, він буде трясти ядерними мощами, по-моєму, до останніх своїх днів, о, поки не крякне від того запою, в якому регулярно знаходиться.
Чому Зеленський впевнений, що Бразилія може надати Україні суттєву допомогу у війні?
М, у них є щось у Бразилії, я так розумію, скоріш за все, з техніки чи з чогось. У них є щось, що приносить вежу, тобто руйнацію, гарну вежу таку окупантам. І на це, е, я так розумію, є розрахунок певний.
Чи вдасться Зе Се У утримати відбиті позиції в районі Старомайорського на Донеччині?
Поки там все одно дуже е, важка історія і відбувається п'ятірка жезлів, тобто там буквально бойове зіткнення, і поки ця територія все одно знаходиться в деякому підвішеному стані, ну, навіть не дивлячись на те, що якби ми зайняли ці позиції, а, ситуація ще є досить хиткою.
Навіщо Зеленський збирається в Нью-Йорк в вересні?
Це якась глобальна поїздка, яка буквально проходить по карті світ. Я так розумію, скоріш за все, якісь ну, довгострокові, досить глобальні домовленості мають бути.
Чому в Financial Times впевнені, що Путін готується ще до більш тривалої та жорсткої війни в Україні?
Це пов'язано з тим, що вони володіють розвідною інформацією, що Ерефія проводить ну, певні мобілізаційні дії і намагається наростити хоч якесь військове виробництво. Тому якби це для них є сигналами того, що здаватися Р Ф не планує, а, а тільки намагається нарощувати військові якісь можливості, а отже не, ну, коротше, а отже війна затягується, да, і типу Росія робить це для того, щоб цю війну затягнути.
Чи вдасться повністю прорвати блокаду судів в Чорному морі, як це зробило ізраїльське судно Амс один?
М, так, це е, ізраїльське судно, це первопроходець, який задає певний, е, так скажімо, темп. От, тому, е, я так розумію, ще будуть подібні прецеденти просто проходу по морю.
Чи матиме критичні наслідки для світу те, що Росія знищила за останні дев'ять днів сто вісімдесят тисяч тонн українського зерна?
Так, це е, наслідками для тих країн, як, які очікують наше зерно, реально виступає п'ятірка пентаклей. Тобто це е, ресурс, якого доходить набагато менше, ніж мав би дійти. А отже, якби ситуація по п'ятірці, вона завжди, е, це буквально карта певної ніщити, як ото кажуть. Тобто, коли не те, що в достатку немає, а ледь-ледь вистачає.
Чи вдасться розпочати в Україні виробництво байрактарів до дві тисячі двадцять п'ятого року?
Виходячи із тих перемовин чи домовлянь, скоріш за все, скоріше за все, двадцять, не до двадцять п'ятого року, а включно з двадцять п'ятим роком.
Чому Китай частково обмежив експорт своїх дронів?
Це пов'язано із тиском, світовим тиском, з, от буквально на Сі. А, от, і це, умовно кажучи, таке показове обмеження, воно пов'язане з звинуваченням Китая у тому, що вони продають Б М П Л А е, і дрони, коротше, Ерефії. Тобто там хитрий геополітичний маневр, на якому на Сі почали тиснути, і він обмежив будь-яку продажу.
Навіщо в Україні планують створити єдину базу держпідприємств?
Для підсилення контролю. Для підсилення контролю та контролювання там фінансових е, моментів, коротше, оця вся історія.
Чи справді під час саміту Росія-Африка у Петербурзі Путін намагався підкупити лідерів африканських країн?
Він намагався і підкупити, і по ходу погрожувати, і щось пропонувати, там тупо, тупо все, і торгувався, і, і насміхався, і тиснув, і все, що завгодно, але не дуже ефективно.
Чи буде дієвою допомога Хорватії в експорті українського зерна?
Так, так, досить. Ми бачимо на результат рицаря Пентаклей, тобто у нас дядько на коні з монетою, так що цілком, да, цілком дієво.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.